Засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковиту котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, Еніт, це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше. Пончик. Додам зверху сироп полуничний, солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Цукерки – це саме важливе. Так, лишилось додати маршмеллоу. Ммм, смачно. Як же апетитно та солодко. Якби самій не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє. Готово.